Голос Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіть і прийміть усі духа премудрості, духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота води і розділяється Йордан, і свої води завертає течія. Бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку, Христе царю, із рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги, ради гріхів наших, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіющого в пустині, готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтечі закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику.
Сірники маєте?
Освяти мене й води спаси, що береш гріхи світу.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Тройце присущна, преблага, божественна, всесильна, всюди приявна, невидима, неосяжна, світворна розумних істот, і словесне єсть надприродна доброто, неприступне світло, що просвічує всякого чоловіка, який приходить у світ. Засяй мені, недостойному рабу Твоєму, просвіти мислені очі, щоб я осмілився оспівати безмірне Твоє благодіяння силу. Нехай буде добре прийнятим це моє моління за приявних людей. Нехай мої прирішення перешкодять прийти святому Твоєму Духові, але дай мені неосудно кликати до Тебе, промовляти нині преблагий. Славимо Тебе, владико, чоловіколюбче, вседержителю, предвічний царю. Славимо Тебе, Создателю і Сотворителя, славимо Тебе без Отця з матері, без матері від Отця сущого. Бо в попереднім празднику ми бачили Тебе младенцем, а теперішнім совершенним Тебе бачимо. Совершенно від совершенного явленого нашого Бога. Бо днесь настав для нас праздничний час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно празднують. Днесь бо благодать Пресвятого Духа виді голови на воду прийшла. Днесь незаходиме сонце засяяло, і світу сяється Господнім світлом. Днесь місяць підвілює світ ясне проміння, ні світловідні зорі світу сяйня вселену украшає. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно співало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно співало б чудеса Твої. Дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно співало б чудеса Твої. Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе, створив владу і держав створіння, і твій промислом будеш мір дарувати, світло перед тобою тремтять безодні, тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет утвердив єси землю на води, ти обгородив море піском. Ти для віддихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі. Многоокі херувими, шестокрилі серафими навколо стоячи і облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти, бо Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов єси на землю, прийнявши від раба в подобі людській, ставши бо віколюбче царю, прийди і нині нашестям Святого Твого Духа, і освяти воду оцю, і дай благодать і благословіння Йорданове. Сотвори джерелом нетління, даром освячення, розрішення гріхів, зцілення в недуг погубний для демонів, для супротивних сил неприступної ангельської сили, сповни, щоб всі черпає, причащалися малину освячення душі і тіла, на зцілення від опірного освячення домів, і на всяку особливу пожиту, бо ти єси Бог наш, що водою і духом пристарілу від гріха нашу природу. Ти єси Бог наш, що за мною водою потопив гріх. Ти єси Бог наш, що море визволив фараону рабство через Мойсея і рід єврейський, бо ти єси Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, і потоки наводнили спраглих людей твоїх ти напоїв. Ти єси Бог наш, що водою і вогнем через Іллю вирятував Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І подай усім, що доторкаються до неї, причащаються, помазуються нею освячення, здоров'я, очищення, благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, на многая благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Мир всім.
І Духові Твоєму,
Голови ваші, Господеві, преклоніть.
Тобі, Господи.
Води освячені наші тобі славу, владаріння, поклоніння, восславі з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Бородителя освічі тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу видів глибині закріплював тверді слова.
Йордані хрестився ти, Господи,
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Бородителя освічі тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу видів глибинів закріплював тверді слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Бородителя освічив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу видів глибинів закріплював тверді слова.
Христос хрещається. Христос хрещається. Христос хрещається.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Так.
Оспіваймо, вірні, велич Божого добродійності для нас, бо за наші прорішення ставши людиною, нашим очищенням очищується в Йордані.
Христос хрещається. Христос хрещається.
Єдиний чистий. Все, говори.
Знаємо з вами такий вираз. Ось побачимо зараз, наскільки у нас тут багато здорових тіл і що здорові духом. То дуже відповідальний момент, дорогенькі мої. Хто збирається зробити очищення повне йорданське, омитися в цих йорданських водах, які сьогодні освячуються благодаттю Святого Духа кругом. Але для того треба бути дуже сильною вірою. Той, хто каже, що заходжу в воду і вона мене гріє, повірте того, хто, хто в це не вірить, то змерзне. І то буде ще півбіди. А буде мав так, як я, тридцять дев'ять. Бо я коли тільки подумав, що я піду купатися, а зразу на три дні захворів. Отже ж мені не можна.
На даний час. А в будущому може.
Тому я звертаюся до тих, хто готовий до моржування, дорогенькі мої. Уважно, впевнено і з великою вірою. Знаєте, що віра і правда визволить нас. І це є дуже важливо. Якщо ми віримо в любе чудо, воно відбувається. Христос сказав, як зерно гірчиці, маленьке, найменше зі злакових. Будете мати таку віру, будете гори переставляти. Нам не треба нині гір переставляти, але з такою вірою можна не тільки скупатися отут в річці, а можна зробити набагато і набагато більше добрих справ. Я вас всіх вітаю з йорданськими святами. Нехай Господь омиє ваші тіла, ваші душі, всі ваші сім'ї, родини. Щастя вам і здоров'я! Христос хрещається!
А у місті Єрусалимі рано-рано на Йордан сталося там три новини. Рано-рано на Йордан сталася там та новина, породила діва сина, рано-рано на Йордан. Ой, зійшлися всі святії, рано-рано на Йордан, всі святії небеснії, рано-рано на Йордан, стали вони раду мати, як дитятку ім'я дати, рано-рано на Йордан. Довго вони міркували, рано-рано на Йордан, і святим Павлом назвали, рано-рано на Йордан, та пречиста не злюбила, під престолом положила, рано-рано на Йордан. Знов думали, міркували, рано-рано на Йордан, і святим Петром назвали, рано-рано на Йордан, та пречиста не злюбила, під престолом положила, рано-рано на Йордан.
Аж в кінці святі згадали рано, рано на Йордан, та ім'я Ісус надали рано, рано на Йордан, а пречиста полюбила, на престолі положила рано, рано на Йордан, і ми його полюбили рано, рано на Йордан, до вертепу поспішили рано, рано на Йордан, що послав нам кращу долю, Україні знов дав волю, рано, рано на Йордан, що послав нам кращу долю, Україні знов дав волю, рано, рано на Йордан.
Розігрійтеся трохи.
В полі капличка, в ямі криничка, хрестився Христос на Йордан. Божая мати водицю брала, хрестився Христос на Йордан. Водицю брала, Христа купала, хрестився Христос на Йордан. В чистому небі голуб з'явився, хрестився Христос на Йордан.
Сіяло сонце в наше віконце, хрестився Христос на Йордан. Дух Святий Божий світу голосить, Христос хрестився на Йордан. Всім людям миру і тверду віру, Христос хрестився на Йордан. В ясную днину, світлу годину, Христос хрестився на Йордан.
Миколаїв. Які відчуття?
<laughs> Золоті.
Золоті!
Так, так як Ісус Христос купався в йорданських водах, мав би очистити Україну від негідників руських.
Давайте. Давайте. Христос хрещається.
Христос хрещає.
На ріці Йордан.
Всяку правду не сповнити для спасення людей, щоби там ся охрестити, всяку правду не сповнити для спасення людей, а святий Йоанн до Христа каже, хрести ти мене, Ісусе блаже, бо я стою пред тобою і хрещуся лиш водою, а ти Духом Святим, бо я Стою пред тобою і хрещуся лиш водою, а ти Духом Святим, а святий Йоанн до Христа каже, хрести ти мене, Ісусе блаже, бо я стою пред тобою і хрещуся лиш водою, а ти Духом Святим. Остави сеє нині, Йоанне, нехай ся воля твоя не стане, бо я хочу ся хрестити, всяку правду не сповнити для спасення людей, бо я хочу ся хрестити, всяку правду не сповнити для спасення людей. І святий Йоанн підносить руку, зливає воду свого владику. Ісус голову схиляє і хрещення принимає від свого раба. Ісус голову схиляє і хрещення принимає від свого раба. Нарожденними, що Ісус Христос народився, в Йорданській воді охрестився, в щасті, радості, веселості, рік від року на многое і благое літа.
І щоб та гарна традиція з року в рік, з року від року, завжди, щоб тут примножувалися, щоб то славне село Гаї Нижні туристів манило, щоб тут велися наші такі славні давні українські традиції. Всіх вас запрошуємо на наступні роки. Христос хрещається!
Благое, благое літа! І многая літа, і многая літа,
І многая, і многая, і многая літа, і многая, і многая, і многая літа.